Журналісти подружилися з громадськими організаціями. Щоправда, у режимі студентського проекту. Називався він «Третій сектор плюс четверта влада». Півроку сумські медійники працювали пліч-опліч із неурядовими об'єднаннями. Що з того вийшло? Далі в сюжеті. Як правильно працювати ЗМІ з громадськими організаціями, вирішили розповісти молодим журналістам. 17 студентів протягом кількох місяців вивчали ази медійної справи.
Ми намагалися навчити наших журналістів, як ефективно співпрацювати з громадською організацією, тобто як створювати прес-анонси, прес-релізи, прес-пакети, медіапакети, як організовувати і проводити інформаційні заходи, тобто прес-конференції, брифінги, круглі столи.
Із цими знаннями журналісти пішли до громадських організацій. За час стажувань видали більше 60 матеріалів. Такі розміщувались не лише на сайтах ГО, але й на друкованих шпальтах.
Спрямованість самої медіаспілки, вона медіаосвітня. На Сумщині такого немає взагалі. Це вперше, і я думаю, що це найнеобхідніше взагалі і в умовах сучасності тим паче.
Олександра в майбутньому також планує стати професійним журналістом, зараз тільки навчається. Утім, уже сьогодні має те, чим пишається – власний проєкт. Ідея відомого серед студентів буккросингу в Сумах належить саме їй.
Ми відкрили філіал буккросингу в Полтаві. Тепер є Полтава-Суми і буккросинг Полтава-Суми, взагалі буккросинг в Полтаві. Просто ну, якби я надихнула свою знайому, і вона зробила це ще і там. Тепер ми обмінюємося книжками не тільки в Сумах, а ще й в Полтаві, як я вже сказала.
Учасники проєкту переконані, кожній громадській організації потрібен власний журналіст, адже про діяльність більшості з неурядових об'єднань сумчани навіть не підозрюють. Як правильно співпрацювати медійникам і ГО, автори проєкту розказали в спеціальній брошурі. Там за бажанням можна знайти всю інформацію, як професійно доносити свої ідеї до широкого загалу. Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.